Уявіть собі Польщу в п'ятдесятих роках. Країна після війни, дороги порожні, кожне авто як скарб. Реєстрація – це був цілий ритуал у міському управлінні. Щоб зареєструвати авто, потрібно було мати довідку про право власності, технічний паспорт і спеціальне підтвердження з міліції. Усе заповнювалось вручну. Чорнилом, друкарською машинкою, черги тягнулися днями. Документом був маленький паперовий буклет – довод реєстраційний. У ньому виписували номер двигуна, шасі, навіть колір авто. Печатки ставилися червоною фарбою, і будь-яка зміна – новий штамп. Таблички номерів робилися з алюмінію, вручну вибивали цифри. У шістдесяті імпорт іноземних машин був майже неможливим. Дозволяли тільки дипломатам або через спеціальні ліцензії. Більшість їздила на «Сирена», «Варшава» або легендарному «Фіат сто двадцять п'ять», який випускався у фабриці у Варшаві. І кожна реєстрація була подією для цілої вулиці. А тепер ваша черга. Запитайте своїх рідних, чи пам'ятають вони ті старі автомобілі і перші реєстрації. Напишіть у коментарях, які історії знаєте від вашої сім'ї.